Принцип його роботи полягає в тому, що вертикальний рух поршнів вгору-вниз перетворюється в обертовий рух колінчастого вала. Колінчастий вал приводить в рух карданний вал, а потім через ремінь Г Р М обертовий рух подається на розподільчий вал. Розподільчий вал керує роботою клапанів, синхронізоване відкривання і закривання яких забезпечує доступ палива і видалення продуктів горіння. Перший такт роботи двигуна – впуск. Поршень рухається вниз, за рахунок цього тиск в циліндрі знижується, впускний клапан відкривається і в циліндр потрапляє повітря, не паливно-повітряна суміш, як у бензиновому, а саме повітря. Другий такт – стиснення. Впускний та випускний клапани закриті, поршень під впливом колінчастого вала і противаги починає рухатись вгору і стискає повітря. За рахунок стиснення температура повітря зростає. Третій такт називається робочим ходом. Порскнуте до розпеченого повітря дизельне пальне самозаймається. Енергія детонації відштовхує поршень назад. В дизельному двигуні, на відміну від бензинового, немає свічок запалювання, завдяки яким пальне загоряється. Четвертий такт – такт випуску. Поршень переміщується вгору, випускний клапан відкривається і продукти горіння виводяться назовні. Таким чином, лінійний рух поршня в двигуні перетворюється на обертовий рух колінчастого вала за рахунок енергії від згоряння дизельного палива. Дизельного палива.
І так, система живлення починає свій шлях з топливного баку. Топливний бак – це ємність, в якій знаходиться топливо, в даному випадку це дизельне топливо, і знаходиться датчик рівня топлива. І так, розглянемо загальну систему живлення дизельного двигуна, яка складається з топливного бака, як вже було сказано раніше, паливопроводів високого і низького тиску, фільтрів тонкої і грубої очистки, топливного насосу високого тиска, воздухозабірника, форсунок. І розглянемо, як це все відбувається, подача палива в, до циліндрів.
Топливний насос саме з плунжерними парами створюють високий тиск і подають його до форсунок, яка в свою чергу розпилює у камеру згорання топливо. Перш ніж потрапити до циліндрів, топливо проходить такий шлях. Спочатку воно попадає до фільтрів грубої очистки, які ще називають фільтрами-відстійниками. А потім вже перед топливним насосом високого тиску до фільтрів тонкої очистки. Потрапляючи до камери згорання, топливо моментально самозапалюється під дією стиснутого повітря і високої температури. Це відбувається процес детонації. Підкачувальний насос дизеля засмоктує паливо з бака через фільтр грубої очистки, а також фільтри тонкої очистки. Далі по паливопроводах низького тиску паливо надходить до насоса високого тиску, розміщеного між рядами циліндрів. Відповідно до порядку роботи циліндрів, насос по паливопроводах е, високого тиску подає паливо до форсунок. Форсунки розташовані в головках циліндрів, розпилюють і вприскують паливо у камери згорання. Паливо підкачувальний насос подає до насоса паливо більше, ніж потрібно для роботи дизеля. Тому надлишкове паливо, а з ним і повітря, що потрапило до системи дренажними паливопроводами, відводяться з насоса і фільтра тонкого очищення у паливний бак. Паливо, що просочилось через проміжок між корпусом розпилювача і голкою форсунки, зливається у бак через паливопровід. На відміну від карбюраторних та інших двигунів із зовнішнім сумішоутворенням суміші, що працюють з кількісним регулюванням потужності, шляхом зміни положення дросельної заслінки у дизелях регулювання потужності досягається зміною лише порції палива, яке подається в циліндр, тобто здійснюється кількісне регулювання. Масове наповнення циліндрів повітрям у даному швидкісному режимі практично зберігається в них постійним при всіх навантаженнях і холостому ході. Тому при зміні порції циклової подачі палива змінюється тільки склад суміші. Чим більше подається палива в циліндрі, тим меншим буде коефіцієнт надлишку повітря і в межах нормального складу суміші двигун розвиває значну потужність.
Ми можемо зробити висновок, що система живлення дизельного двигуна призначена для зберігання палива, очищення повітря і палива, подачі окремо від повітря і дизельного палива під тиском у циліндри двигуна, приготування робочої суміші в циліндрах і відведення із циліндрів в атмосферу відпрацьованих газів. До системи живлення входять паливний бак, фільтри грубої та тонкої очистки палива, паливопроводи високого і низького тиску, паливний насос високого тиску, всережимний регулятор частоти обертання, автоматична муфта випередження вприскування палива, форсунки і паливопідкачувальні.